Вітаю. Міністр оборони України Олексій Резніков дуже задоволений результатами «Рамштайну вісім». Про це він заявив в телефонному інтерв'ю моєму колезі Руслану Петричці за результатами чергової зустрічі контактної групи з оборони України. І ті пакети озброєння, які оголосили низка країн, і допомога, про яку не говорять публічно, надихає, каже він. Що ж стосується передачі танків Україні, і тут є прорив.
Сьогодні ми маємо прорив, я вважаю, це можливість країн, які володіють леопардами, починати навчальні е, місії, навчальні курси для наших танкових екіпажів. Е, з цього ми почнемо. А далі вже будемо далі рухатися. Я маю надію, що Німеччина в спокійному режимі з проведенням своїх внутрішніх консультацій дійде і до рішення щодо е, можливої передачі далі. Тобто я оптимістично на це дивлюсь, тому що перший крок зроблений. Ми почнемо навчальні проекти, навчальні програми, точніше, танкових екіпажів на «Леопардах два».
Більше про ключові результати «Рамштайн вісім» поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Дуже багато уваги було прикуто цього тижня до засідання контактної групи. Які головні результати цієї зустрічі і чи багато нового озброєння пообіцяли партнери Україні?
Юлю, насправді багато, і зважаючи на історію Рамштайнів, ми з тобою слідкували за ними. Здається, один із, одні з найбільших оголошень пролунали перед засіданням цієї контактної групи. Британія оголосила про передачу танків чотирнадцять челенджерів, також бронемашини, також інше важке озброєння. Швеція оголосила про передачу самохідних артилерійських установок «Арчер», одних із най... одні з найкращих, ті, які зараз є. Данія передає гаубиці, передає також важке озброєння і артилерію, в тому числі Фінляндія, Естонія оголосила найбільші пакети за всю історію. Литва, Латвія передають гелікоптери, Польща долучається до цього, Німеччина також передає системи протиповітряної оборони, передає зенітні ракетні комплекси «Гепарди», «Айрісті», тобто дуже багато речей. Однак найбільший пакет оголосили Сполучені Штати, йдеться про додаткові п'ятдесят дев'ять бронемашин «Бредлі», також БТРи, «Страйкер» дев'яносто штук, оголосили про передачу триста п'ятдесят «Хамві» для України, вісім зенітно-ракетних комплексів «Авенджер», які захищатимуть українське небо, багато боєприпасів до артилерії, до «Хаймарс» та іншого обладнання, яке зараз потрібне українським військовим. Ллойд Остін, міністр оборони, коментуючи цей пакет допомоги у Рамштайні, сказав, що ця підтримка продовжуватиметься і закликав союзників нарощувати цю допомогу до весни. Давай послухаємо його коментар.
This is a, a decisive decade for the world.
Це вирішальне десятиліття для світу, і це вирішальний момент в боротьбі України за власну оборону.
And this is a decisive moment for Ukraine's struggle to defend itself.
Ця контактна група не сповільниться.
So this contact group will not slow down.
Ми збираємося копати глибоко, і, судячи з прогресу, якого ми досягли сьогодні, я впевнений, що партнери України з усього світу сповнені рішучості зустріти цей момент.
We're gonna continue to dig deep, and based upon the progress that we've made today, I'm confident that Ukraine's partners around the globe are determined to meet this.
Сполучені Штати залишаються відданими лідерству в цих скоординованих зусиллях. У нас є вікно можливостей від сьогодні до весни, чи коли вони почнуть свою операцію, свій контрнаступ.
The United States remains committed to leading in this coordinated effort.
Це не так багато часу, і ми повинні зібрати потрібні спроможності.
We also focus hard on how our collective and, and individual.
Остап, лишається буквально хвилина. Багато хто сподівався, що у п'ятницю таки пролунає згода Німеччини на передачу їхніх танків «Leopard два». Чому цього не сталося і чи варто очікувати, що рано чи пізно Київ таки отримує танки і від Берліна, і від Вашингтона потенційно?
Юлю, знаєш, думаю, що не варто ставити крапку в цій історії. Ми чули коментар Олексія Резнікова перед тим в нашій програмі, який позитивні має очікування, що все-таки вдасться Україні отримати танки західного зразка, не лише британські, можливо, від Німеччини чи від інших союзників. Експерти, з якими ми говорили, також сподіваються на те, що рано чи пізно Україна ці танки отримає. Тому будемо стежити за цими новинами і за тим, як буде розвиватися ця історія. Думаю, новини ми точно почуємо ще незабаром. Юлю.
Безумовно, Остапе, як ти раніше також сказав, що насправді дуже багато нової бронетехніки отримала Україна в минулі тиждень і два. Тому знову ж таки сподіваємося, що потреби українського війська західні партнери добре розуміють і будуть надавати те, що саме потрібно. Дякую тобі дуже, Остапе. На зв'язку з Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш. І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось наступного тижня. Па-па.